Привіт! Сьогодні я хочу поговорити на тему афірмацій, технік самовнушання, самопрограмування і брехні. І насправді ці три теми чомусь заплітаються одна за одну, тому що в першу чергу, коли ти собі у зеркало говориш якісь ще зовсім нереальні речі про себе в форматі своїх мрій, а якщо це формат афірмацій, то це стверджуючий термін, то по факту ти обманюєш самого ж себе в очі. Чи працюють афірмації? Так, у деяких людей працюють. В першу чергу у тих людей, які інформацію не фільтрують, а мають високу степінь довіри до всього сказаного. Це ті люди, які піддаються дуже і масовому груповому гіпнозу, і люди, яким легко внушити щось через, наприклад, політкомпанії, через телебачення, які довірчиві до ЗМІ, які не допускають взагалі зневіру в інформацію, яка доноситься їм від, наприклад, авторитетної людини. Тому вони собі, звичайно, повірять і, звичайно, афірмації у них будуть працювати. Працювати навіть так, що це буде транслюватися в їх життя, сформування їхньої мрії. Але проблема в тому, що за будь-яку брехню ми платимо. Коли людина говорить неправду, вона автоматично бере кредит у Всесвіту. Тобто це енергетичний кредит. І за енергетичний кредит, втілюючи свою мрію, ми все рівно будемо розраховуватися. І ось тут вже не прогнозовано, чим саме. Тому що енергетичний кредит – це та порція енергії, на яку ти наразі зовсім в інакшому стані знаходишся і не заслуговуєш. Тобто це фактично не твоя енергія. Ти береш її у кредит і таким самим навіть здатний міняти свою реальність. Але це порція чужої енергії, нової енергії. Можливо, ти навіть не готовий до цих змін, а вже наговорив, так? І це вже міняє тебе. І тут найцікавіше, що дуже багато людей, які в житті дійсно такі, знаєте, люблять прибрехати, прибільшити чогось, в них справді вони починають вірити в те, що говорять. І тут цікаво, що це такий внутрішній самообман в першу чергу. Людина, яка бреше вам, вона в першу чергу обманює себе. І їй дуже хочеться, щоб її реальність виглядала по-іншому. І вона згодна добровільно взяти кредит енергетичний у Всесвіту для того, щоб якомога скоріше змінити свою реальність. Але міняючи свою реальність, ми маємо побічний ефект, адже кредит доведеться платити з інших джерел, з інших систем, з інших сфер життя. І тут цікаво спостерігати, що люди, які дуже часто обманюють, подивіться просто на їхнє життя. Знаєте, от є такі люди, які от ти знаєш, у кожному в оточенні є такі люди, що ти знаєш, що от він точно постійно перебільшує, або щось прибріхує, або довіри до нього нема, бо вічно щось приукрашує. Так ось ці люди Як правило, потрапляють в дуже такі неприємні ситуації, халепи. Наприклад, десь щось постійно обманює когось, суспільство, щось бреше людям. А тут зненацька стається якесь шахрайство, і цю людину обкрадають, або там авто зникає, або якимось дивовижним чином в людини там часто зникає, або розбивається телефон. Тобто, фактично, це добре, що якщо ще цей кредит погашується через матеріальні втрати, але дуже часто такі люди, обманюючи себе, несуть цей обман через агресію, а тоді платять тільки здоров'ям. І дуже багато моїх відео тут на каналі, вони в цілому часто зав'язані на тому, аби, як мені написала одна підписниця, що вона дивиться відео, якщо бачить, що наслідки теми на здоров'ї відображаються, то їй вже точно цього не хочеться платити здоров'ям. І вона каже, практично кожна тема, десь є слово здоров'я, і практично кожна її одразу лякає, вона приміняє зовсім по-іншому в своєму житті, звичайну поведінку міняє, тобто, для того, аби не відобразилось на здоров'ї. Так ось, я насправді не залякую цим у кожному відео, але просто хочу донести важливість того, що в цьому житті, в цьому втіленні значно простіше жити правдою, значно легше і значно благополучніше. А благо – це в нас слово об'ємне, так? Тобто це не тільки йде річ про матеріальне задоволення, а про стан благий. Тобто дійсно правильна вібрація – це коли ми транслюємо правду. І це, звичайно, дуже складно, адже багато хто просто комплексує тим, як і насправді обставини виглядають. Зараз під час, власне, ось такого стану великої еміграції українців за кордон, дуже багато хто прибріхує, як йому класно за кордоном. Або навпаки прибріхує, як йому погано за кордоном, а при тому ситуація, наприклад, може виглядати добре. Я вже мовчу про прибріхування на кордоні, хто чому куди їде. Але все це просто треба зрозуміти, що коли ви хочете сказати десь неправду в якихось елементарних корисних цілях, поставте собі на ваги, чи потрібно вам брати цей енергетичний кредит, бо за нього доведеться розраховуватися. І тут цікаво про тему чоловіки-жінки, оцих відносин ще розібрати на тему правдивості. Адже, власне, зрада – це теж обман. І ці чоловіки, які зізнаються в зраді, мають менше негативних наслідків від таких неприємних дій, якщо це людина сімейна, так, аніж ті, які скривають до останнього. І про що хочеться попередити, що в дружбі, в елементарних стосунках в роботі, в робочих партнерських. Найважливіше – це коли ти випромінюєш правду. Коли все, що ти говориш, тобі, по-перше, легше жити, не треба думати, що ти попередній раз прибрехав, аби зараз продовжити ту історію. По-друге, коли ти справедливо до світу випромінюєш правду, ти заслуговуєш на те ж саме у відповідь. І зауважте, що дуже багато брехунів притягують в своє середовище теж таких же мильних пузирів, так? Які теж люди, які люблять прибрехати. І, власне, саме тому шахрайства дуже часто стаються з людьми, які часто говорять неправду. Тому що це одна вібрація, це легко притягнути. Тому що ситуації оці, а особливо, знаєте, я ще трошки відхилюсь від цієї теми і розкажу, що є завжди люди такі, люди тамада, я їх називаю в компаніях, люди такі, які як вони розважають всіх нереальними історіями. Знаєте, от нібито тільки з ним таке могло статися. У мене така є знайома, яка постійно розповідає у всіх ситуаціях, як вона колись НЛО зустріла. І вже всі сміються над цією історією, і всі вдають вигляд, що вони нібито повірили, але знають, що ситуація там така взагалі, ну це така як дитяча історія, постійно вона її розповідає. І що цікаво, що от саме з нею стаються такі речі, які провокують її потім до нової історії з приукрашуванням ситуації. Тобто з нею стаються якісь дрібні такі ситуації неприємні, які їй потім є привід розповісти, приукрасивши так цю історію, знов в драматизмі такому подаючи її, аби стати отакою тамадою, центром уваги в компанії. Тому перша причина зрозуміла, чому ми брешемо. У нас є матеріальна, корисна вигода, у нас можуть бути вторичні вигоди, що ми виділяємося, що ми притягуємо увагу таким чином, або навпаки відводимо від себе увагу. Наприклад, людина, яка в роботі скаже, що вона захворіла і тому не може вийти на роботу, однозначно на протязі 21 дня захворіє. Тобто це прям правило, яке не заставляє себе чекати. Це в такому простому прикладі. А коли це стає правилом життя, постійно прибріхувати в свою вигоду, так? Ми розуміємо причини, але ми маємо врешті розуміти і наслідки. І я думаю, що буде цікаво в наступному відео підняти тему правди. Адже правда має теж свої закони. Правду не завжди можна говорити. Коли тебе питають, варто говорити правду. А коли не питають, щось таке схоже на хейт, на коментар без запиту. Як це впливає на життя, як енергетично це зав'язано і чи кредитується воно? Якщо цікава ця тема, пиши в коментарях і в наступному відео будемо говорити про енергію правди.